Доброго дня, мене звати Квасневський Олександр, я студент Вінницького національного аграрного університету. Підготував презентацію на тему значення лісів для народного господарства України в умовах війни. Тема актуальності лісів на сьогодні як ніколи доречна, їх значення неможливо переоцінити. Вони захищають ґрунти, сприяють збереженню та очищенню водних ресурсів, повітря та біорізноманіття. Вони є джерелом деревини, лікарських рослин, грибів та ягід. Окрім того, деревина та лісоматеріали поставляються на експорт, що забезпечує значні надходження для економіки нашої держави. Мета сьогоднішньої роботи є оцінка значення лісів та їх вплив на економічне становище країни до війни та в умовах військових дій. На даному слайді зображена таблиця, в якій наведені дані щодо лісистості країн Європи. З неї бачимо, що лідерами за площею вкритих лісом земель є Швеція за площею лісів 27 мільйонів 264 тисячі гектарів та Фінляндія, площа лісів якої становить 21 мільйон 883 тисячі гектарів. Найменша площа лісів відзначається в Норвегії – 8 мільйонів 710 тисяч гектарів. Найбільший відсоток лісистості також спостерігається в Фінляндії – 64,7% та в Швеції – 60,3%. Серед європейських країн Україна займає восьме місце за площею вкритих лісом земель, у нас їх 9 мільйонів 690 тисяч гектарів, та дев'яте місце за відсотком лісистості – 15,9%. На даному слайді за допомогою лінії тренду показано, як змінювалась площа лісів на період 1990-2020 років. З неї бачимо, що площа лісів на період з 1990 по 2020 роки має зростаючий характер. Однак фіксується різке зниження лісових площ на період 2005-2010 років. Причиною цього стали масштабні лісові пожежі в 2007 та в 2008 роках. Також необхідно додати на те, що незважаючи на інтенсивність створення нових площ, фактична лісистість на сьогодні є меншою за оптимальну. На даному слайді бачимо динаміку зміну запасу деревини в лісах України. З неї бачимо, що на протязі 60 років запас деревини зріс в 3 рази і становить 2 мільярда 294 мільйона метрів кубічних. Для прикладу, на період 1961 року цей показник становив лише 733 мільйона метрів кубічних деревини. На даному слайді показано виробництво деревини в Україні до війни та в умовах військових дій. Бачимо, що на період ведення військових дій в Україні відзначається поступове зниження заготівлі деревини з 21,7 мільйонів кубометрів у 2014 році до 14,8 мільйонів кубометрів у 2021 році.
На даному слайді зображена структура експорту деревиною, лісоматеріалами та ключовими виробами з деревини в розрізі товарів у 2013 та 2020 роках в мільйонах доларів США. Проаналізувавши дані таблиці, бачимо, що окрім експорту розколотих та розпилених лісоматеріалів товщиною більше як 6 мм, збільшився і експорт лісоматеріалів, які пройшли більш високу ступінь переробки. А саме бачимо, що збільшився експорт листів для облицювання в 2,5 рази з 83 мільйонів доларів США у 2013 році до 206 мільйонів доларів США у 2020 році. Також збільшився експорт столярних виробів на 53% із 125 мільйонів у 2013 році до 191 мільйона доларів у 2020 роках. Також підвищився попит на ящики, коробки та корзини. Їх у 2013 році було продано на суму 19 мільйонів доларів, тоді як у 2020 році цей показник зріс в 3,6 рази і становить 69 мільйонів доларів. Однак необхідно також зазначити, що впав попит на деревостружкові плити. Експорт даного товару знизився з 103 мільйонів доларів у 2013 році до 55 мільйонів доларів у 2020 році. На даному слайді бачимо реалізацію лісоматеріалів на внутрішній ринок у 2022 році. Загалом на внутрішній ринок у 2022 році було продано 10,9 мільйонів кубометрів лісоматеріалів, з яких 4,2 мільйона кубометрів – це круглі лісоматеріали, 3,2 мільйона кубометрів – дерев'яна деревина промислового використання та 3,5 мільйона кубометрів – дерев'яна деревина непромислового використання. Як висновок можна сказати, що Україна – це країна, яка багата на природні ресурси, включаючи значний лісовий фонд, який відіграє важливу роль в економічному, екологічному та соціальному розвитку країни. Однак умови війни та окупації частини території України відбились на стані лісів та їх значенні для народного господарства. Ліси є джерелом деревини та інших лісових ресурсів. Крім того, вони забезпечують регуляцію клімату, сприяють зберіганню та очищенню ґрунтових вод, запобігають розвитку ґрунтових ерозій та очищають забруднене повітря. Ліси України займають площу понад 9,6 мільйонів гектарів, що становить понад 15,9% території країни. Серед європейських країн Україна за площею лісів посідає восьме місце та за лісистістю посідає дев'яте місце, а запас деревини становить близько 2,3 мільярдів кубометрів. На період ведення військових дій в Україні відзначається поступове зниження темпів заготівлі деревини майже в півтора рази, однак відбувається інтенсифікація обробки лісоматеріалів, що дозволяє експортувати в інші країни вже оброблену продукцію з підвищеною ціною. На цьому в мене все. Дякую за увагу.